Запорізькі козачата на Говерлі – звичайне сходження, яке здійснили незвичайні підлітки. шістнадцять юних туристів, серед них вихованці психоневрологічних інтернатів, діти з вадами слуху, випускники дитбудинків та діти із малозабезпечених родин. Вони піднялися на найвищу точку України, щоб привернути увагу до своїх проблем і, звичайно ж, набратися нових вражень.
Організатори походу, благодійний фонд «Щаслива дитина» не ставили перед собою політичної чи спортивної цілей. Основна мета – допомогти друзям, вихованцям Калинівського інтернату для інвалідів, що у Чернігівському районі. Кожен учасник експедиції приніс із собою на вершину паперовий літачок, своєрідну історію тих дітей з Калинівки, котрі не змогли б зійти на гору.
Мы решили восхождением на Говерлу обратить внимание людей и властей на проблему детей из э, психоневрологических интернатов. Э, Вот такой интернат есть в нашей Запорожской области, в селе Kalinovka, и в каждой области они есть. И мы надеемся, что это обращение будет услышано тысячами людей благодаря м, средствам массовой информации. И таким детям будет оказываться больше помощи, будет меняться сама система вот помощи таким детям.
Віра Іванова прийшла на зустріч з улюбленцем, маленьким хижаком на ім'я Боня, щоб показати його друзям. Згадує, сходити на Говерлу було нелегко, але весело.
Это было, конечно, очень интересно. Природа очень, очень, когда мы шли, природа мне понравилась, очень красиво так все. Ну и запомнилось так, как я порвала свои кроссовки, <laughs> потому что шли через болото.
Колориту подорожі додали національні костюми та бойовий гопак, котрий на вершині Говерли виконали хлопці з Всеукраїнської федерації «Спас». Керівник групи запевняє, діти здружилися і весь час підтримували одне одного.
Дети помогали друг другу. Вот вы даже видели вот в ролике, там, как э, Максим держал за руку молодчага и помогал девочке подниматься.
Серед планів благодійного фонду «Щаслива дитина» відкрити дитячий будинок сімейного типу. Вже навіть є приміщення, однак не вистачає меблів, а також бракує коштів на утримання вихователів та реабілітологів.